Велика калюжна пригода Оленки та Сашка. Привіт-привіт, мої хороші! Ви готові до нової історії? Сьогодні вона буде про сонечко, про весну, про гумові чобітки і про величезні, страшенно привабливі калюжі. А ще про двох діток, які ну дуже любили пригоди. Жили собі братик і сестричка Оленка і Сашко. Оленка була трішки старша і завжди вигадувала щось цікаве. А Сашко, молодший братик, з радістю її підтримував. Одного ранку сталося диво. Після теплого весняного дощика виглянуло сонечко, і весь двір перетворився на блискучу країну веселощів. А головними атракціонами в цій країні були вони – калюжі. Великі, маленькі, глибокі й не дуже. Вони так і виблискували на сонці, ніби підморгували. Ану, хто сміливий? Мама одягнула Оленку і Сашка у яскраві гумові чобітки та курточки і випустила у двір. Але перед цим вона підняла палець і сказала дуже серйозно, ну, майже серйозно. Так, мої хороші, повітрям подихати – це чудово. Але слухайте уважно, калюжі обходимо десятою дорогою. Не лізти, не стрибати, навіть пальчиком не торкатися. Бо хто не слухається, той стає брудним, брудним, як веселе поросятко, що любить повалятися в багнюці. Зрозуміло? Зрозуміло, мамо, обіцяємо. Але очі Оленки вже бігли до найбільшої калюжі біля гойдалки. Ох, яка ж вона була велика і блискуча. Спочатку діти чемно гралися, катали машинку по сухій доріжці, збирали камінці, але погляди їхні раз у раз поверталися до калюж. Аж раптом Оленка ніби випадково штовхнула м'ячик, і він бульк прямісінько в калюжу. Ой, м'ячик втік, треба його терміново рятувати. Сашко, я тільки одним чобітком. Оленка ступила в калюжу, вода весело хлюпнула їй на чобіток. Відчуття було таке приємне. І як там, мокро? Мокро і весело, дивись! Оленка стрибнула вже двома ногами, бризки розлетілися, як маленький феєрверк. Сашко подивився на Оленку, потім на мамині вікна, а потім теж стрибнув у калюжу. Ой, що тут почалося? Діти забули про все на світі. Вони бігали по калюжі, міряли її глибину, тупотіли ногами, здіймаючи хмари брудних бризок. Вони знайшли палички і влаштували перегони корабликів, які насправді були листочками.
Вони реготали так, що пташки на деревах почали їм підспівувати. Їхні яскраві чобітки швидко перетворилися на коричневі валянки з багнюки. Штани стали схожі на карту далеких болотяних островів. На курточках з'явилися плями, ніби їх розмалював художник-велетень брудною фарбою. А на щічках замість веснянок з'явилися справжнісінькі цятки з багнюки. Сашко навіть спробував намалювати брудом сонечко на своїй долонці. Сашко, дивись, я калюжна принцеса, а ти мій лицар багнюки. Ага, ми найбрудніші і найвеселіші. Вони так захопилися грою, що й не помітили, як відчинилося вікно. Агов, мої вишукачі пригод, а що це тут відбувається? Оленка і Сашко завмерли. Повільно повернули голови. Мама стояла на порозі, тримаючи руки в боки, і дивилася на них. Ой, діти швиденько спробували сховати брудні руки за спину. Але це було марно. Вони були брудні з ніг до голови. Мама подивилася на Оленку, потім на Сашка. Здалося, вона зараз буде сваритися. Але раптом мама засміялася. Ой, не можу. Ну що ж, попередження про поросяток не спрацювало. Ви в мене сьогодні чемпіони з калюжних стрибків, справжнісінькі бруднулі веселулі. Ану, шикусь, марш у ванну. І почалася велика водна операція. Мама допомогла дітям роздягнутися, а потім вони залізли у теплу ванну з величезною шапкою піни. Мити їх було теж весело. Піна лоскотала, вода змивала бруд, і незабаром Оленка та Сашко знову стали чистими, рожево-щокатими і дуже задоволеними. Коли вони сиділи за столом, загорнуті у великі рушники, і пили какао, мама підморгнула їм. Ну що, калюжні дослідники, сподобалась пригода? Дуже! Я рада, що вам було весело. Але наступного разу, коли мама щось просить, спробуйте хоч трішечки дослухатися. Добре, бо потім так багато прання. Добре, мама, ми спробуємо. Але стрибати було так весело. Ох, розбишаки ви мої! Ось так закінчилася велика калюжна пригода Оленки та Сашка. Вони трішки не послухалися маму, зате отримали море веселощів і сміху. А бруд, бруд завжди можна змити. Головне – гарний настрій. А ви любите стрибати по калюжах? Тільки тсс, мамі не кажіть. До нових зустрічей у казках. Па-па!